Всім привіт! Ви на каналі у Світлани. Зараз буду засолювати огірки. Я їх вибирала вчора, сьогодні я їх замочила на чотири години. Гарно вимила. Зараз подрізаю хвостики чи кінчики. І що нам для засолки потрібно? Звісно, сіль, зонтики кропу, часник. Часник ще я буду ось тут чистити, бо там мало його. Я люблю, коли багато. Він дуже смачний, коли просолиться, і так теж можна їсти його. А, вишня, смородина, хрін. Сухі в мене листочки були, я привозила з села, я їх ось помила. І дуже добре. Ну і дуб. І все. І залю кип'ятком, бо дуже добрущі огірки. Просто відкрила баночку, вони ну просто такі хрумкі, такі добрі, що я вам не можу передати. Так що побігли. Так, кріп є. Ложу вишню. Ось така гілочка на півторачну банку ложу. На літрову ложу три. Нема різниці скільки. Можна і більше. Не помішає. Так, смородинку. Три. Сюди чотири. Так, листочок дуба. Півторачку буде два. Ну і хрін. Хрін добавила. Хрін добавила. Тепер буду зараз чесничок ложити. Добавляю чесник. У мене залишилося тільки залити огірочки гарячою водою. Чайник в мене закипів. Я ще добавлю трошки зерна гірчиці, чуть-чуть по чуть-чуть. І солі по ложці столовій, отак із бережком. Я не буду гірочкою насипати. А сюди теж півтори ложечки солі столові. Ось в мене сілька, морська сіль, крупненька. І залю кип'ятком. І все, огірки готові. Я залила, потім положила листочок хріну і ще отак наверх. І далі заливаю.
От і все. Ось такий рецепт. Дуже добрі огірки виходять, простенькі і гарненькі, і смачненькі. Зараз накриваю кришечками і трошки покручу, поверчу їх. Може, десь сілька не розтала. Так.